Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок з літературного читання. Ми продовжуємо з вами розділ «Щоб у серці жила батьківщина». Сьогодні у нас дуже цікава тема. Ми з вами познайомимось з дуже цікавою легендою, яку написав Василь Сухомлинський. Називається вона «Вічна тополя». Україна наша вічна. А розпочнемо ми свій урок з дихальних вправ. Давай зараз сядь рівненько, глибоко вдихни та на видиху назви дні тижня. Молодці! А зараз, будь ласка, попрацюйте з таблицею Шульте. Зосередьте свій погляд на центральній клітинці та намагайтеся знайти числа і полічити від 25 до 1. Рекомендую поставити відео на паузу для зручності. Цікаво знати, що тополя – символ дерева життя, оберіг українців, символ рідної землі, свободи України, дівочої та жіночої краси, стрункості, гнучкості, смутку, самотності. Результат міфічного перетворення дівчини, жінки в дерево. Тополя може символізувати воду й вогонь, місяць і сонце, адже листя має різні відтінки зеленого. Будь ласка, прочитайте цей текст за екраном, натиснувши відео на паузу, або скористуйся підручником сторінка 56. Читацька розминка. Прочитай вірші про тополю. Стояла тополя край чистого поля. Стій, тополенько, не розвивайсь, буйному вітріві не піддавайсь. Тонкая, висока тополя, чорнявая дівчина то моя. Тонкою, високою зрубаю, чорнявую дівчину кохаю. Тонкая, високая тополя, чорнявая дівчина то моя. Тонкою, високою зрубаю, чорнявую дівчину кохаю. Давайте ми з вами зробимо читацьку розминку. Ми прочитаємо слова, намагаючись правильно ставити наголоси. Стара престара. Узимку.
Покривається, пам'ятаю, однаково, старого престарого. Приходять, відходять, легенда народилася. А що ж таке легенда? Давайте ми з вами заглянемо у словничок. Легенда – це поетична оповідь про яку-небудь історичну подію. Згадайте, знайомим нам всім Василь Олександрович Сухомлинський, український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. І сьогодні ми ознайомимося з легендою, яку написав Василь Сухомлинський «Вічна тополя». Вічна тополя. Легенда. Стоїть край дороги стара-престара тополя. Узимку тривожно шумлять її голі віти, а весною покривається вона зеленим листям. Скільки й пам'ятаю, стоїть вона як сторож. Якось питаю маму: скільки літ тополі? Хто її посадив? Не знаю, відповідає мама. Скільки я пам'ятаю, стоїть тополя край дороги. Завжди однаково. Питаю старого-престарого дідуся. Скажіть, будь ласка, скільки літ тополі? Хто її посадив? Не пам'ятаю, відповідає дідусь. Завжди стоїть край дороги. Скільки й знаю, росте собі й росте. Люди проходять і відходять, а тополя завжди росте. Може, це й не тополя, а легенда? Може, дерево це вічне? Може, вона народилась тоді, коли і наша Україна? Коли так, то вона вічна, бо Україна наша вічна. Будь ласка, поставте відео на паузу і прочитай легенду. Скажіть, між ким відбулася розмова? А які запитання у тебе виникли? Про що розмірковує автор? Що основне він хоче сказати читачам? Будь ласка, знайди в тексті опис тополі й роздум автора. Який вислів із твору, на твою думку, може бути його назвою? Рекомендую тобі ще раз прочитати легенду. Намалюй ілюстрацію до твору і надішли фотографію ілюстрації своєму вчителеві. Щиро дякую вам за урок. До зустрічі!